Доброго ранку вам. Ось сьогодні я зібралась на роботу, вже зараз вийшла. Вчора був сніг, вчора прям сніжило. Сьогодні вже все розтануло. Бачите, в нас навіть вже зелененька травичка починається. Потрошку, потрошку, потрошку. Так що це Атлантична провінція, розумієте, тут поряд океан, тому погода в нас міняється і міняється дуже часто. Тут тобі йшов сніг, тут тобі вже весна, але весни ще немає. Аж з 1 травня буде тут офіційно якби весна починатись. Тому що зараз хочу сказати, що ми з вами зараз в Новій Шотландії, в місті Стеллартін, Канада. Я вже 1,5 року знаходжусь в Канаді. Чим я зараз займаюсь? Я зараз ось збираюсь на роботу. Вчора я все ж таки зайшла в свій аккаунт для декларації. Моя декларація прийнята, і мені буде повернення 3300 доларів. Прийде. І прийде мені, так як в мене вже був аккаунт, і в аккаунті я все ж таки додала туди свою банківську картку, то прийде мені повернення податків на карточку, на банківську. Ну, подивимося, все буду розповідати. Тому, ну, ось так, якщо у вас маленька заробітна плата, то вам буде повернення коштів. А в кого трохи більше, хто працював багато на парт-таймі, той ще й може і доплатити. Тому тут таке. Так що, якщо ви говорите про те, що податки великі, ну, податки великі, але і податки вертають з того, кого маленький дохід. Ну, ось так, в мене повернення, мені будуть повертати. Я доплачувати нічого не буду за рік, мені ще 3300 повернуть. Ну, ось таке по податкам. Так, в мене податкова декларація була з помилкою, там місто було вказане неправильно, але вона пройшла, вже її прийняли, тому переробляти, мабуть, не будемо, вже заставимо. В наступному році, я думаю, що я буду робити її або сама, або найму іншого професіонала, тому що те, що в мене було, професіоналом назвати неможливо. Коли вона здавала нульову декларацію, вона там не давала мені її на підпис, а треба було ставити мій підпис. Вона не заповнила ту частину, де вона должна була заповнити, що це вона робить декларацію. Мабуть, в неї нема ніяких документів або ліцензії. Ну, хоча говорила, що все є. Ну, Якось так. <laughs> От. Так що з декларацією поки розібралися, як отримаю повернення коштів, обов'язково, обов'язково вам розповім. Тому що, ну, це цікаво, <laughs> як воно відбувається, через скільки прийде. А зараз я почала займатися, є в нас така ще бенефіт ще є такий в Канаді, як кліматичні називаються. Це щось там за викиди углегазів, ну, щось там таке. От, і вони теж виплачуються раз в квартал, і треба їх в перший раз подавати фізично, тобто заповнити бумажняну форму, доложити туди документів своїх, паспорт там, що там, work permit, я буду долажувати туди driver license, я буду долажувати туди, можливо, медичну страховку, ксерокопію. Ну, якісь документи я зараз розбираюся, які туди треба доложити. От, тому що як заповнювати форму я знайшла, і вчора я розбиралася аж до самої ночі, як її заповнити. Не так її важко заповнити. Там показуєте 3 попередні роки, скільки ви заробляли. Тобто я буду показувати з України. От, і туди буду вказувати чоловіка, хоча в нього нема SIN number а. Але я буду його туди вказувати. Ну, ось така ситуація. Тобто, як заповню ці кліматичні, і вони в мене почнуть приходити, то вже тоді теж вам розповім. Тобто, трохи-трохи-трохи розбираюсь з документами. Я хочу сказати, що важкувато розбиратись з документами, тому що коли я питала в прошлому році, я не отримувала цих кліматичних виплат, тому що я так і не знайшла, ну, не зайнялась цим сама, скажімо так. Трохи розбиралась, розбиралась, потім щось я попала в якийсь вир таких подій, коли треба англійську, треба ще щось робити, треба туди, сюди. Ну, тобто я цього не заповнила. От, і тому я й не отримувала. А це, ну, доволі непогані кошти, які там щось 500, мабуть, в рік ще буде додатково отримувати. Чому б і ні, скажімо так. Вони не будуть заважати, тому вони ще й не оподатковуються ніяк, ці кліматичні. От, тому, ну, ось така ситуація. З декларацією вроді розібралися. Я думаю, що я вже її переробляти не буду. В декларацію я вказувала чоловіка, хоч він і не знаходиться в Україні, вказувала його дохід. От, В першу декларацію я його не вписувала, тому що я не знала. Моя супербухгалтерша сказала: "Ну він же не в Канаді, на що ви його будете туди вписувати?" Але коли я дізналась, мені сказали, що треба вписувати всіх. Треба вписувати обов'язково. Ну, ось така на сьогодні інформація. Я побігла на роботу. Сьогодні п'ятниця, чудовий день. Bye-bye. З вас лайк, підписка, з мене нові цікаві відео. Розповім, як буде повернення коштів.